На Сумщині відкриють бюро правової допомоги. Чекати на них можна вже влітку. Нові центри безоплатної правової допомоги працюватимуть разом із уже існуючими. Наразі такі є у Сумах, Конотопі, Шостці та Охтирці.
Микола Дмитрович прийшов сюди за порадою, як боротися з, на його думкою, незаконним будівництвом біля його будинку.
І я прийшов сюди до адвоката, щоб адвокат порекомендував, куди нам звертатись за цим безобразієм, що твориться в Сумах. Це, мабуть, ніде такого нема, щоб проїжджу частину вулицю віддали під будівництво. Мені пообіцяли виділити адвокати. Я чекаю.
Сьогодні, да?
Да, коли вони виділять.
Таких, як Микола Дмитрович, тут прийняли впродовж минулого тижня близько сотні, по області удвічі більше. Таких центрів з надання безкоштовної правової допомоги на Сумщині 4. З 1 липня за постановою Кабміну їх мають збільшити. У районах запрацюють 14 подібних бюро. Ці бюро стануть філіалами місцевих осередків.
Вони будуть розташовані в тих районах, де на сьогоднішній момент немає місцевих центрів. Я говорила, це 14 районів, які безпосередньо підпорядковані. Наприклад, Ахтирки – це буде Лебедин, Велика Писарівка, Тростянець, Сумському міському центру – це Білопілля і Краснопілля, і Сумський район, Конотопу – це Недригайлів, Липова Долина, Буринь, Ромни і Конотоп, і Шостки – це всі північні райони.
У кожному прийом вестимуть три фахівці, консультуватимуть з усіх правових питань.
Комп'ютерна техніка буде підключені до реєстрів всіх, які існують в Україні. Це так передбачається на майбутнє. А на сьогодні будуть підключені до веб-порталу Міністерства юстиції, і всі послуги, які надаються в онлайн-режимі, можна буде отримати за допомогою фахівця, який буде працювати в цьому бюро.
Загалом по Україні має діяти близько чотирьох сотень правових бюро. Вони замінять собою понад півтисячі районних відділів юстиції. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.